Зараз військово-політичне керівництво було би добре для суспільства, щоб воно, вони подали сигнал того, що еліти також служать, еліти також ризикують своїм життям. Що...
Чи це не популярно? Це дуже популярно.
Ну, дивися, не... десь так. Я не хочу, щоб це було популістично, але не популярно з тої точки зору, знаєш, що там всі бігом в армію, всі, всіх кинуть там на передову там, і так далі.
Популізм. Угу.
Я маю на увазі, що е, чим важчі будуть втрати у війні, чим, а вони чим далі, тим будуть важчі, тим важливіше, щоб еліти показували приклад того, що це їхня війна теж, що це не тільки справа незахищених, бідних верств населення, або людей, які там просто патріотично зробили вибір, які тягнуть там на собі цю війну роками.